Ландшафт. Я думала, як у відео на 2 хвилини помістити те, що ми вчили 2 роки, та так, щоб це ще було не кринжово, як кажуть молоді. Ну, поїхали. Ландшафт — це природно-територіальний комплекс, або ж частина географічної оболонки, або ж відносно однорідна територія, яка має спільне історичне походження, якісь ознаки, історію. Так, звучить серйозно. А суть така, що це певна територія, де рельєф, клімат, вода, ґрунти, рослинність, тваринність працюють разом. Як добре злагоджений колектив. Хоча трошки хаотичний. Хотіла сказати, як на моїй роботі, але ні. Рельєф формує форму, клімат формує настрій, а людина оптимізує. Іноді занадто. Ландшафт ніколи не стоїть на місці. Він постійно розвивається, змінюється, адаптується. Одні процеси піднімають гори, інші їх стирають. Те, що ми бачимо з вами зараз, це результат мільйонів років природного експерименту або кілька десятиріч людських покращень. Бо якщо природа працює тисячоліттями, то людина все хоче чим швидше до п'ятниці. Ландшафт не просто краєвид. Це якась книга з сторінками. Знаєте, коли ви будете стояти перед горами наступний раз, подумайте, що ви бачите не просто красу, ви бачите живу геосистему, яка щодня щось пише. Нові сторінки. Якщо вам цікава ця тема, пишіть плюсик, будемо знімати далі.